Нашим малятам полюбилася гра "Пташки та кіт". Звичайно, пташками є діти, а котом в цей час може побути хтось із дорослих. Пташки літають під музику, крильцятами машуть, потім сіли і дзьобають зернятка. Почули котики де і сховалися у свій будиночок. Тож давайте пограємо разом.
Ой, пташки літали, крильцями махали, крильцями махали, пісеньку співали, крильцями махали, пісеньку співали, на доріжку сіли, зерняток поїли. Хитрий сірий котик тихо наближався і пташок схопити швидко намагався. А пташки почули і злетіли вгору, їх зловить не може хитрий кіт ніколи.
Всіх сховалися пташенята. Може, кіт когось і зловив? Тож давайте поміняємося місцями. Зараз батьки будуть пташенятами, а малята будуть котиками.
Ой, пташки літали, крильцями махали, крильцями махали, пісеньку співали, крильцями махали, пісеньку співали, на доріжку сіли, зерняток поїли. Хитрий сірий котик тихо підкрадався і пташок схопити швидко намагався. А пташки почули і злетіли вгору, їх зловить не може хитрий кіт ніколи.
Молодці!